Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. п'ятнадцяте листопада двадцять четвертий рік, і в цьому відео ми з вами поговоримо про сервіс TradingView, який має сторінку на моєму сайті cryptoviktor крапка ком, на який перейти з розділу інструменти ви можете. І цей сервіс пропонує розширені інструменти. Ну, все, що ви оце бачите, я вам що показую, це все сервіс TradingView, от його логотип. Всі графіки, все це за допомогою цього сервісу. І це відео для тих, хто хоче тут самостійно робити свої дослідження і дивитись не тільки відео мої та інших людей, хто їх записує в YouTube, а самостійно поставити оцей графік, що він означає, ми зараз його розберемо, але трошки перед цим по загальним налаштункам пройдемось. Ця сторінка складається з декількох розділів. Як додати індикатор, все доволі просто, я вам зараз покажу. Далі йде список індикаторів. Я тут е, почав їх розділяти по напрямкам. І, наприклад, індикатор по загальному руху альткоїнів. Я ще над цією сторінкою попрацюю, і на кожен індикатор буде отак от перехід по альткоїну з описом людини, хто зробила цей індикатор, з поясненням принципу роботи цього індикатору. І ми, наприклад, можемо скопіювати або контрол C. І коли заходимо на сам сервіс, тиснемо на цю іконку і контрол V. І от він цей індикатор. Ми можемо ставити йому зірочку, можемо знімати, якщо він нам потрібен в фаворитах, ну, в списку фаворитів. І вмикаємо, натиснувши, ми вмикаємо цей індикатор на наш графік. Як тут ми бачимо самі індикатори? Відкриваємо. Перше. Об'єми торгів, volume, можна скласти. Далі ще один індикатор, ми до нього потім повернемося, я склав. І залишився оцей Alt Swing. Що він показує? Ну, все доволі просто. Buy – купити, exit – виходити, stop – зупинити всі наші дії тут по трейдингу. Далі ви можете цей індикатор додати в один із шаблонів. І шаблони так само можна видаляти або додавати нові з зірочками. Отак от. Якщо я хочу е, отакий формат залишити, щоб тут були у мене ці два індикатори і оцей осма. Що я роблю? Потрібно мені зайти в цей розділ, Save, зберегти, M A C D набрати. Можна зберегти це тільки для біткоїну, наприклад, як зараз, для одного з символів. Можна зберегти, ставивши оці галочки, можна зберегти для тільки денного графіку. Якщо ви вмикаєте потім це на тижневому графіку, воно буде некоректне і він поверне його на денний графік. Ну, це я не дуже радив би робити. Зберігаємо. Yes. І тепер, якщо ми переходимо на інший формат, потім повертаємось на M A C D, у нас оця каша виходить. Ну, я її спеціально вам показав, щоб ви розуміли, як її додати і як видалити. От я цей Alt-Swing зараз видаляю. І, наприклад, і, і, і тепер в цьому, щоб в мене потім при натисканні M A C D був такий вигляд, мені потрібно ще раз save, зберегти вже цей формат. Отак, все. І тепер е, при переході з одного шаблону і поверненні до M A C D, це в мене тепер, ну, три індикатори. Volume, тобто об'єми торгів щодня. Я його склав, щоб він нам не заважав. Далі осма, але сьогодні ми не про нього. Я сьогодні вам хочу показати цей індикатор, який показує тренд. Знайти його можна і в цьому списку індикаторів, і далі є опис. Це калькулятор зміни тренду, тобто калькулятор ймовірності розвороту тренду. Цей індикатор розраховує ймовірність розвороту на основі перетину кількох ковзних середніх, про які ми з вами вже дивились відео, і швидкості зміни роз їх нахилу. Ну і для того, щоб цей індикатор поставити собі, просто копію робимо отак от, якщо в нас його нема. Заходимо в список, ставимо, вставляємо, от він у нас вже вмикнутий. Ще раз я натисну, їх два просто з'явиться, так? І мені потрібно буде тут один отак от видалити. Все. Гадаю, тут зрозуміло, як можна цей і будь-який індикатор додати або зняти зі свого графіку. Що він показує? Current Trend bull, тобто bullish Бичачий тренд зараз у біткоїну. Reversal, тобто розвернення ніякого нема. Чіткий bullish тренд, тобто чіткий тренд наверх. При наведенні на цей віджит індикатору або на один з його знаків колір міняється, і де зелені — це чіткий напрямок наверх, де червоні — це ведмежий ринок. Тут, гадаю, все зрозуміло. А, і ще дивіться, є bull або bear, тобто чітка зміна тренда, але перед е, цим bull було reversal bull, тобто розвернення до, до зміни тренду наверх було. А тут було розвернення, гадаю, це вам добре зрозуміло, а ці червоні було розвернення до е, тренду вниз. От вони були якби, ну от скоро буде, ну от скоро буде, і, а, але ще було зелене самі графіки, а вже після кнопки Bear вже червоні, бачите, всі свічки. І потім, поки вони йдуть собі червоні, висвічується reversal bull, тобто зміна тренду на верх. От він буде, от він буде. Окей. І коли вже була зелена кнопка bull, все. Далі все вже зелене. З корекціями, звісно, як і зараз іде корекція, все нормально. І, і ще, що тут є, ну, така візуальна лінія, зелена зростання, червона зниження. Бачите, на низхідний тренд було тільки червоне, далі зелена. І зараз що в нас? Було частково зміна тренду червона і зараз зелена, тобто чіткий напрямок ринку наверх. А, наприклад, візьмемо AVAX. Бачите, current trend, тобто головний тренд це bear, тобто зараз тренд на зниження. Reversal дев'яносто відсотків. Тобто дев'яносто відсотків вже ринок AVAX готовий на зміну тренду. Бачите, ще головна лінія червона. Але вже було оцей reversal bull. Тобто, от-от буде зміна. Ну, таких вже було попереджень декілька, але все ще нема, як в біткоїні, оцієї остаточної кнопки bull.
Тому ви розумієте, що вона вже на підході, ця кнопка дев'яносто відсотків. Тобто ще трошки-трошки і буде ця кнопка зелена, і тренд зміниться вже остаточно на... А от ще один приклад варіанту, наприклад, one inch. Тут current trend bear, тобто рух вниз. І reversal, тобто розвернення не на дев'яносто відсотків, а на п'ятдесят відсотків. Тобто тут ще для зміни тренду багато і багато працювати цьому, цьому one inch ще багато і багато працювати. Зниження, зниження, зараз тільки п'ятдесят відсотків на розвернення. Трошки почали зелені з'являтися тут такі ознаки, але ще не було зовсім ніяких після кнопки Reversal Bear і зміни тренду вниз, поки що не було ніяких зелених кнопок. Ні Reversal, ні Bull. Так? До них ще п'ятдесят відсотків за даними цього індикатору. Як тут ви бачите, так, після двох червоних вже було три зелені. А вакс вже дев'яносто відсотків до бичачого тренду. Гадаю, цей індикатор буде в нагоді тим, хто робить свої дослідження, і ви можете бачити приблизну картину, де зараз рух, в якому місці, що може бути. Ну і е, головна ремарка, ніякий, ні один з індикаторів не може знати майбутнього. І обов'язково потрібно робити комплексну перевірку. Цей індикатор на двох параметрах сформований. Якщо ми повернемось на сайт, ну, дивіться список індикаторів. Це, і це те, що я так приблизно вибрав, їх дуже багато. Індикатор ліквідності. Наприклад, ви можете перейти і почитати про сам цей індикатор ліквідності від людей, які це ставили. Ну, тут все просто. Зверху ліквідність шортова, знизу. І оцей індикатор ліквідності. Подивіться, скільки ми можемо активності збирається, можемо бачити, тут її зібрали цю активність, тут ще скільки є і де ще скільки є. Ми таким чином можемо приблизно розуміти, до яких місць може, може сходити курс на збирання цієї ліквідності. Гадаю, тема відео вам зрозуміла. Все розібрати нереально. Користуйтесь моїм сайтом. Запитання, будь ласка, І, і обговорення в нашу спільноту Discord. Перехід є в описі до відео. Перехід на сервіс також є до, в описі до всіх відео. Ну, як і на сайт, звісно. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, розповсюджуємо україномовний контент. Багато людей е, шукають його. І дехто з ваших друзів шукає. Ви просто не, не читаєте всі коментарі, а буває таке приходить: о, україномовний контент по крипті. Без реклами, без клікбейту. Дуже добре. Бо я не ставлю рекламу на е, свій канал. Мені не потрібна кількість людей. Вам це потрібно. Тому якщо є у вас друзі, які, яким ця тема потрібна, людина сама повинна дійти до того, що ага, я буду займатися криптоінвестуванням. Мені потрібен контент, потрібна інформація. Де її брати, з яких джерел. Ну, тут у нас багато на моєму сайті варіантів для тих, хто хоче цим займатися. І за нашою традицією головний прогноз, який був, є і буде. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та крис, а Україна переможе і розквітне в європейській родині демократичних країн. Не забуваємо донатити просто кожного дня. Є сто гривень, є п'ятдесят, бажання закинути. Просто зайдіть в Приват двадцять чотири або в Моно, це пару кліків, все, зробили, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор, до зустрічі.